Пампушки з часником. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти, як борошно 300 граматичних, молоко 150 мл, дріжджі сухі, половина пакетика, цукор 1 чайна ложка, олія 30 мл, одне яйце, часник 3 зубчики, оливкова олія від 1 до 2 чайних ложок, сіль, перець за смаком. Приготування 1. Змішайте сіль, цукор та дріжджі. 2. Суху суміш, що вийшла, змішайте з теплим молоком. Потроху додайте до суміші борошно, постійно помішуючи. 3. Готове тісто розділіть на однакові шматочки і скачайте в кульки. 4. Деко накрийте пекарським папером, викладіть кульки на нього. Після чого поставте їх у тепле місце на 1 годину. 5. Часник пропустіть через прес. Змішайте його з олією та спеціями. 6. Яйця збийте і змастіть їм пампушки. Випікайте 25 хвилин при температурі 220 градусів. 7. Змастіть пампушки часниковою сумішшю. Готово.